Привіт, ми вивчаємо німецьку мову, початковий рівень, рівень А один і рівень А один два, а саме граматика. Без стресу, повільно українською мовою. І так, поїхали. Сьогодні важлива тема, тема Perfekt. Ми зробимо сьогодні повторення. Цю тему ми вже декілька разів проходили. Зайдіть до мене на сторінку, там є декілька відосів на тему Perfekt. І так, щоб гарно розуміти тему Perfekt, треба спочатку розуміти тему Präsens, тобто теперішній час. Perfekt – минулий час, Präsens – теперішній час. Ніколи не можна починати з перфекта, тобто з минулого часу. Треба завжди спочатку повторювати Präsens, тобто теперішній час. Давайте почнемо з легкого. Візьмемо дієслово lernen. Lernen – вчити. Тут дві речі є важливими. Перше – це корінь lern. В кожному дієслові у нас завжди є корінь. Тут, наприклад, lern. І закінчення n. Оце закінчення, воно нам не потрібно, ми відразу його прибираємо. В теперішньому часі я вчу буде ich lerne. Ми знаємо ich закінчення e. Ich lerne. Du буде в нас закінчення lernst. Тобто du lern закінчення st. Навіть якщо я це прикрою, ми все одно знаємо, що lerne, ага, e закінчення це ich, lernst, st це закінчення du. Ich lerne, du lernst. Я вчу, ти вчиш, напишемо ще він, er lernt Deutsch. Er lernt Deutsch. Він вчить німецьку мову. Все, тут ми розібралися, це теперішній час. Тобто, ми взяли дієслово lernen, прибрали в нього закінчення en і підставили різні закінчення. E для я, st для ти і t для він, вона. Напишемо ще раз. Ich lerne, я вчу. Наприклад, ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Du lernst, ти, du lernst Deutsch. І він, er lernt Deutsch. Він вчить німецьку. Все. Важливо розуміти, що в нас завжди є корінь, він як в теперішньому, так і в минулому часі завжди залишається такий, як він тут є. Ось lern завжди буде lern. Сьогодні, завтра, післязавтра, мільйон років тому завжди буде lern. Єдине, що змінюється, ми прибираємо закінчення, і, наприклад, в теперішньому часі в нас є суфікси. Тобто щось додається в кінці слова, як тут. Lerne – це в нас суфікс. Du lernst – теж суфікс. Er lernt – теж суфікс. В минулому часі словом lernen теж схожа ситуація буде. Наприклад, я пишу знову слово lernen. І тут в нас особиста система в перфекті називається Partizip два. Partizip два – це минула форма перфекта, тобто lernen – вчити. Нам тепер треба сьогось якось сказати вчив минулий час. І так, система дуже проста. Посередині в нас Verb, дієслово, lernen. І тут, і тут ми щось додаємо. Ми пам'ятаємо, що в презенсі ми додавали тільки суфікси, тобто ich lerne, du lernst, er lernt. Так і тут додається лише один суфікс для всіх-всіх слів. Тобто я, ти, ми, ich, du, er, все буде один суфікс. І це суфікс t. Але якщо в презенсі у нас тільки суфікси, в перфекті, тобто в цій Partizip два формі, ми додаємо ще префікс g. Оцю форму вам треба вивчити. Verb – це дієслово, lernen, Verb, префікс – те, що перед дієсловом стоїть, g, і суфікс після дієслова t. Тобто у нас тут lernen, тут ми додаємо T, а тут ми додаємо G. І це буде форма Partizip два, минулий час. Напишемо це. Ми пам'ятаємо, що корінь, ми завжди працюємо з корнем lern. Ми теперішній час так само було. Ich lerne, du lernst, er lernt. En ми прибираємо. І тепер пишемо корінь lern.
Lern, це в нас корінь, додаємо суфікс t і додаємо префікс ge. І ось у нас минула форма gelernt. Я підкрес, підкреслю gelernt, яка перекладається як вчив. Gelernt. Ge, Verb T. Префікс дієслово T. Тепер, я думаю, я все вивчив. Ага. Lernen. Partizip zwei буде gelernt. Підкреслимо lern корінь. Корінь. Тут у нас ge приставка, T суфікс. І в... Щоб не забути, напишу тут ще ge плюс Verb плюс T. Це наша формула на минулий час. Завжди. Ge, Verb T. Gelernt, gelernt, вчив. Але тут є маленька проблема. Наприклад, ich. Давайте напишемо: я вчу німецьку. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch, я вчу німецьку. Минулий час, теоретично, якщо просто взяти цю формулу, я кажу ich gelernt Deutsch. Так правильно, ich gelernt Deutsch, я не знаю. Давайте напишемо ще ти. Я напишу ще раз, щоб не плутатися. Ich. Зараз ви зрозумієте, в чому проблема. Ich gelernt Deutsch. Du gelernt Deutsch. Er gelernt Deutsch. В чому тут проблема? Тут є велика проблема. В презенсі ми маємо різні закінчення. Тобто було ich lerne, du lernst, er lernt, wir lernen. І за допомогою закінчення ми знали, де хто це є. Я, ти, ми. Тут в нас ich gelernt, а du gelernt, er gelernt. Якщо я напишу wir, теж gelernt, це неправильно. Тобто, так ми не кажемо. Ми не можемо просто сказати цю форму Partizip zwei, цю формулу взяти і впіхнути її в речення, як тут. Ich gelernt, du gelernt, er gelernt. Це неправильно, тому що вони всі однаково виглядають. І такого не може бути. Має бути ich відрізнятися від du, а du відрізнятися від er. Тут у нас якась маленька проблема. Ich gelernt, du gelernt, das ist nicht gut. Так ми не кажемо. Що ми тут робимо?
У нас буде тут два дієслова. Одне дієслово Partizip два, я напишу P два, наприклад, gelernt, як тут. І перше дієслово в нас буде це Hilfsverb. Hilfsverb, тобто перекладається як допоміжне дієслово, helfen – допомагати, Hilfsverb. І дієслово в нас буде haben. Це допоміж, допоміжне дієслово. Тому Perfekt формується з haben плюс gelernt. Haben плюс gelernt. Зараз давайте я напишу червоним, щоб не забути це. Ось тут Perfekt складається з haben. Perfekt haben плюс Partizip два. Partizip два, нагадую, це оця формула G плюс Verb плюс T. І так, я тепер пишу ich Deutsch і Partizip два буде в кінці. Ich Deutsch gelernt. Ми знаємо, що якщо в нас німецьке речення, оце у нас німецьке речення, якщо одне дієслово стоїть на другій позиції, то друге дієслово не може стояти разом тут. Воно стоїть, називається Verb Ende. Тобто дієслово в німецькому реченні може стояти на другій позиції. Якщо на другій позиції вже стоїть перше дієслово, то друге дієслово ми ставимо в кінець. Оце друге дієслово ставиться в кінець. Друга позиція – кінець. Друга позиція – кінець. У нас тут це важливо, у нас два дієслова. У нас haben – це перше дієслово, і gelernt – це в нас друге дієслово. Тому як друге дієслово gelernt, ми відразу поставили його в Ende, тобто в кінець. Що тепер тут буде? Тут у нас допоміжне дієслово habe. Я пишу Ich habe Deutsch gelernt. Ich habe Deutsch gelernt. Друга позиція – кінець. Друга позиція – кінець. Як перекладається це habe?
Хтось буде перекладати як «я маю німецьку вчити», тому що ми знаємо, що haben часто перекладається як мати, щось мати, иметь. Наприклад, ich habe, я маю, Geld. Ich habe Geld. Habe – це лексичне дієслово, воно тут не піде. Це не те habe, яке в нас тут. Ну, нас тут haben – граматичне дієслово. Напишу тут Grammatik. Тобто, тут було ich habe Geld, я маю гроші, це не це habe, яке є в нас. Наше habe не перекладається. Воно тільки існує, воно тільки існує для того, щоб показати, хто це робив. Тому що gelernt в нас вже форма є партицип. І тепер за допомогою habe ми просто показуємо, хто це робив. Ich habe Deutsch gelernt. Ми перекладаємо я вчив німецьку. Habe просто показує, хто це. Напишемо ще приклад: ти вчив німецьку і він вчив німецьку. Дуже просто. Дуже просто ми пишемо du Deutsch і знов gelernt. Du Deutsch gelernt. Gelernt, як ви бачите, знов така ж форма, як і ich gelernt, du gelernt. Тому нам потрібно тут ставити du hast Deutsch gelernt. Ти вчив німецьку. Du hast Deutsch gelernt. І так само буде він. Er hat Deutsch gelernt. Er hat Deutsch gelernt.